Не ока! Он видео, блядь! Отсюда, быстренько! Тихо, тихо, блядь, закрий машину, пожалуйста. Закрий машину, пожалуйста. Мені похую, що ти показуєш. Все, закрий, блядь, машину. Іди нахуй! Іди нахуй, я сказала, бо перейду щас, блядь, так, що ти забудешся, як звали. Поняв или ні, блядь? Я положу.
Ключи где вторые?
Я положу, я сказала.
Вызывай, да.
Что вы делаете?
Я сказала, що я положу.
Это моя вещь. Куда вы понесли, это моя вещь.
Грабеж. Вызывай, да. Все. Конечно.
102.
Прийшов забрати власну машину, а наразився на крики та лайку. Власник автомобіля розповідає, ввечері 21 січня приїхав до готельно-оздоровчого комплексу «Волна» на відпочинок і залишив автомобіль на стоянці. За 2 тижні чоловік вирішив забрати автомобіль, але власниця закладу власною машиною перекрила проїзд.
Прихожу забирать автомобиль со своим же аккумулятором, потому что этот как бы сел. Хотел поставить аккумулятор на машину, вышла женщина, она оттолкнула меня от этого аккумулятора, от моей машины, в общем-то, и забрала. Эта хозяйка подъехала, перекрыла своим автомобилем Мерседес вот на данный момент.
То есть она за рулем была лично?
Лично подъехала, да, и чтобы я не смог выехать. Ну, не отдает машину, там как бы я приехал, как бы машина у меня была ударена, и там где-то что-то повредила их кто-то, она мне выставила счет, и все.
Щоб розібратись у ситуації, власник автомобіля викликав правоохоронців.
Женщина, подождите, что вы делаете? А ты кто? Я говорю, подождите, я адвокат. Я предъявила адвокатское удостоверение. Она после чего с матами ударила меня в грудь раз. Я говорю, подождите, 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 что вы делаете? Ударила второй раз с матерными выражениями и так далее. Вот такая ситуация, картинка в данное время. После чего мы вызвали милицию, чтобы зафиксировать факт кражи аккумулятора, зафиксировали факт незаконного завладения чужим имуществом. И в данное время оперативно-следственная группа занимается своими вопросами.
На появу журналістів «Житомир.Інфо» Євгенія Волинець відреагувала негативно, але цього разу обійшлося без лайки та штовханини.
Ми будемо скандалити.
Ні, ми абсолютно не влаштовані скандали.
Пожалуйста. Ні, ну пожалуйста. До свидания, пожалуйста.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ну, давайте не будемо сваритись.
Ні, ну це вообще.
Не будемо повторювати те ж саме. Давайте.
Чому власниця комплексу не дає чоловіку забрати автомобіль, розповіли працівниці закладу. Кажуть, чоловік у нетверезому стані врізався у стіну і має заплатити за ремонт.
Він прийшов п'яний, взагалі неадекватний.
Він коли стукнув, потім ми забрали в нього ключі і просили, що зайди в номер. Там
Ну, стукнув він буквально, це було все за секунду.
секунди.
Я якраз була біля цієї стіни, в мене вазони впали, я, наприклад, мене теж забило, ну, по нозі, потім плитка відійшла, ну, вікно відійшло, двері повністю були вже не закривалися.
Не закривалися нічого.
Вони були погнуті
І він теж побитий був. Ми його просили, що скільки можна.
і нічого не вирішили.
Збитки наніс цьому, він не розрахувався. Ми ж міліцію нічого, ми тільки свою пультову. Значить, він должен розрахуватися, потім тільки уїхати.
Жінки розповідають, заяву до поліції не писали, адже водій та його дружина обіцяли за кілька днів відшкодувати збитки.
Ну просто не зафіксували з того, що вони просили, дуже просили.
Він просив, і там ще з ним була жінка, і там маленькі діти були. Троє дітей маленьких було. Ну ми ж теж люди, ми всі в ситуації входимо, в кожного діти є все. Він же просився, що все розійдеться, все буде нормально. А що він так поступає, я не знаю. Ви мене вибачте, це не чоловічий фактор. Всі ми люди, всі ми ходимо під Богом. Хто його знає?
При тому, що казали, що все мирним шляхом, вирішимо мирним шляхом.
Через це ми не визивали в РОВД, бо жінка плакала, що троє діток і за що ми будемо жити, все.
І що це останнє попередження.
Ну, попередження в нього в міліції, все.
Після того, як правоохоронці поїхали, автомобіль знову заблокували та зрештою власнику вдалося забрати машину. Чоловіки звернулися до поліції з заявою про крадіжку та перешкоджання адвокатській діяльності.